Підтримка України з боку союзників по НАТО та Сполучених Штатів вигідна для безпеки Альянсу. Виділяючи частку коштів, блок надає українцям допомогу для знищення російських бойових спроможностей, не наражаючи на ризик солдатів НАТО або Сполучених Штатів. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Уже очнитесь. Все.
Рішення забезпечити Україну боєприпасами за визначенням є вигідним для безпекових інтересів усього альянсу. Він зазначив, що в зв'язку з цим офіційний Берлін оголосив про виділення майже 600 мільйонів євро для чеської ініціативи з постачання Україні артилерійських боєприпасів. За його словами, альянс розвиває більш потужну та сталу оборонну індустрію для підтримки України. Це має значення для безпеки України, а також для нашої спільної безпеки. Економічна підтримка України не є благодійністю, це інвестиція у власну безпеку цивілізованої Європи, підкреслив очільник НАТО.
Міністри закордонних справ країн НАТО зібралися у Брюсселі для узгодження подальшої ролі Альянсу в підтримці України. Перед цим у пресі з'явилося повідомлення про плани генсека НАТО Єнса Столтенберга створити спеціальну п'ятирічну програму для озброєння України на 100 мільярдів євро. Детальніше про це та інше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз, сподіваюся, може приєднатися до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, розкажи детальніше так про цю пропозицію генсека НАТО щодо 100-мільярдного фонду для України. Що це за ініціатива і чи варто очікувати на її узгодження на цій зустрічі у Брюсселі?
Щодо узгодження, то ми вже можемо сказати, що сьогоднішній перший день дводенних зустрічей на рівні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі закінчився, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що союзники погодилися, як він сказав, почати працювати над плануванням таких кроків. Йдеться про те, щоб створити програму фінансування допомоги, військової допомоги Україні на 5 років, щоб над цією програмою нагляд був з боку НАТО, і є навіть пропозиції, щоб допомога чи робота, яку зараз виконує так звана група «Рамштайн», група з приблизно 50 країн світу, які координують допомогу Україні, щоб НАТО фактично перебрало на себе, якщо не більшість, то принаймні важливу частину тієї роботи. Він сказав, що вже головну кількість, головну частку допомоги у тій програмі все одно надають країни НАТО. І отже, за словами Єнса Столтенберга, такий крок перебирання НАТО більшості цих координаційних повноважень було би дуже логічним. Причина такого плану чи потреби такого плану, за словами Єнса Столтенберга, полягають у тому, щоб допомога Україні була передбачуваною і на твердій основі. Ось як він про це заявив у Брюсселі.
We are now discussing ways.
Зараз ми обговорюємо шляхи інституціоналізації більшої частини підтримки в рамках НАТО, щоб зробити її більш передбачуваною, зробити її більш надійною. Бо ми твердо переконані, що підтримка України має менше залежати від короткострокових добровільних пропозицій і більше залежати від довгострокових зобов'язань НАТО. Так ми забезпечимо те, що потрібно Україні, а саме довгострокову, передбачувану та надійну підтримку. І це також буде сигналом Москві, що вони не дочекаються того, що ми пішли геть.
Богдане, ми знаємо, що в межах цієї зустрічі в Брюсселі відбудеться завтра також засідання Ради Україна-НАТО. Чи можемо сподіватися, що на ній узгодять також позиції союзників щодо членства України в Альянсі, зокрема перед самітом, який цього року запланований у Вашингтоні?
Остапе, ще кілька слів про план допомоги чи фонду для допомоги Україні під егідою НАТО. Зараз варто сказати, що вже на цьому етапі виникли певні розбіжності, тобто планування відбувається в тих умовах, коли, наприклад, представник Угорщини заявив, що його країна не хоче, щоб НАТО перебирало на себе таку координацію військової допомоги, бо це, мовляв, нестиме загрозу перетворення НАТО з оборонної організації на наступальну. Є і інші застереження. Що стосується питання членства України в НАТО, то тут ми знаємо, що, зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен напередодні у Парижі заявив, що альянс повинен працювати, союзники повинні працювати над розробкою так званої дорожньої карти чи маршруту для набуття членства України у НАТО. Наскільки це конкретніше, ніж раніші заяви про відкриті двері для України, і те, що сьогодні генеральний секретар НАТО сказав, що питання не лише чи Україна вступить в НАТО, а питання лише коли Україна вступить в НАТО. Ну, власне, для багатьох українців дуже важливим питання, коли залишається, тому що обіцянки про вступ України в НАТО лунають, ну, фактично офіційно з 2008 року.
Абсолютно, Богдане. Дякую тобі за це включення. На зв'язку був наш кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин.
А напередодні зустрічі в Брюсселі державний секретар США Ентоні Блінкен відвідав Францію, де серед іншого зустрівся також із представниками французького уряду та президентом Еммануелем Макроном. Одна з ключових тем його візиту – це продовження співпраці для підтримки України. Втім, запевнення у підтримці від американських посадовців лунають на тлі відсутності допомоги від самих Сполучених Штатів. Наскільки переконливими є аргументи Вашингтона, поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, про цю зустріч, так, але перед тим хочемо також поговорити про аргументи від Сполучених Штатів. Знаємо, що в адміністрації покладають відповідальність на відсутність допомоги саме на Конгрес Сполучених Штатів. Але чи шукають там інших шляхів, як надати підтримку Україні без рішення законодавців? Чи все-таки сподіваються на те, що Конгрес схвалить необхідну допомогу?
Ти знаєш, Остапе, останнього разу, коли я спілкувалася з Джоном Кірбі, записувала інтерв'ю, то він не зміг з упевненістю сказати, чи переконаний він на 100%, що все ж таки Палата представників схвалить цю допомогу для України. І ми знаємо, що Білий дім уже майже 6 місяців невтомно до цього закликає Палату представників і особисто спікера Майка Джонсона. Ми знаємо, що спікер Палати представників нещодавно сказав, що він готує власне законодавство, зокрема озвучив ідеї допомоги в кредит, також використання заморожених російських активів. Але американська преса цього тижня повідомляє також про те, що насправді спікер Майк Джонсон до кінця ще точно не визначився, з якого боку, так би мовити, підійти до цього українського питання. І все ж таки на нього має великий вплив внутрішні перипетії і проблеми всередині республіканської партії. Тому логічно, що ми цікавимося у Білого дому, чи є у них якісь інші плани. Я напередодні запитала на брифінгу у Білому домі про те, чи має Білий дім якийсь дедлайн, після якого вони не будуть сподіватися вже на підтримку Конгресу і спробують знайти інший шлях в обхід Конгресу. Давай послухаємо.
Zelensky is warning about
Президент України Зеленський попереджає про новий наступ росіян наприкінці травня чи у червні. Тим часом спікер Джонсон ігнорує заклики винести на розгляд ухвалене Сенатом законодавство та пропонує новий законопроект про допомогу Україні. Чи є в адміністрації дедлайн, після якого ви можете розглянути якісь екстрені заходи для підтримки України без схвалення Конгресу?
measures to support Ukraine without
Ми вже вдалися до деяких екстрених заходів. Ви бачили, що Пентагон зміг зібрати 300 мільйонів доларів, аби підтримати їх цим екстреним пакетом допомоги. Ми будемо продовжувати шукати і дивитися, що іще ми можемо зробити, але, відверто кажучи, наші руки тут досить зв'язані.